Я буду зустрічати Новий рік під столом в червоних трусілях і їсти дванадцять виноградинок. Звучить як сценарій до нервового зриву, але ні, це просто іспанські традиції. Червоні труси не для романтики в саму новорічну ніч, але це вже там уже як у кого піде. Червоний колір вони використовують для того, щоб закликати оце саме кохання, щастя та багатство в своє життя. Цікаво, якщо трусіля куплені в китайському, щастя таким же буде. Вам мало щастя, то давайте ж будемо їсти дванадцять виноградинок. Ти намагаєшся ковтнути їх так швидко, неначе від цього залежить взагалі історія і е, доля всього всесвіту. Це дуже тяжко. Якщо ви встигнете проковтнути всі дванадцять виноградинок до дванадцяти, ну тоді точно ви чемпіони світу з виноградоковтання. Ніхто не знає, звідки це взагалі пішло. Але якщо ви хочете знайти свою пару, то мерщій всі залазимо під стол, тому що тренди в Тіктокі кажуть, що вже наступний новий рік ви будете зустрічати з парою. А хто я така, щоб це не перевірити?